Привіт усім! Мене звуть Анесті і це відео про фарбування волосся. Тому зразу кажу, моя дуже крута футболка, це фарбувальна футболка, по ній видно. Я завжди в ній фарбую волосся. Два роки тому назад я знімала вже відео про моє фарбування у блонд, але за цей період дещо змінилося, я внесла деякі корективи, зробила це фарбування трошки бюджетнішим і зараз розповім вам як. Вчора я вже висвітлила коріння. Сьогодні у нас буде тонування. Про висвітлення коріння я скажу буквально пару слів. Я, як і раніше, висвітлюю волосся ось цією пудрою. Це ducastel subtil Blond, сто грамів у цій упаковці. А зараз, на жаль, ціни дуже сильно виросли. І оця, отака от пудра зараз коштує, от я брала на минулому тижні, двісті гривень. А, можливо, можна знайти дешевше. У Києві в магазині «Індустрія красоти» вона коштує сто дев'яносто вісім гривень. А також до неї я беру тепер ось такий от окиснювач. Раніше я брала субтіловський окиснювач, а там сто двадцять п'ять грамів, зараз коштує вісімдесят гривень, тобто виходить дуже дорого. А отакий юлуковський я взяла літровий окиснювач, дев'ятивідсотковий, він коштував сто дев'яносто гривень. Тобто мені е, в рази дешевше виходить освітлення, тому що на коріння у мене йде шістдесят грамів отакої от пудри, і до неї сто двадцять грамів йде окиснювача. Тобто, якщо вирахувати пропорцію, то з цим окиснювачем стає реально в рази дешевше. Тобто одна порція такого окиснювача щось мені стає двадцять гривень, а якщо я беру субтіловський, то вісімдесят. Оскільки я фарбуюся раз у місяць, раз у три тижні, то це виходить дуже накладненько. Я Юлук взагалі люблю фірму. У мене буде наступне відео про догляд для волосся, і там є мій улюблений спрей Тампули проти випадіння волосся. В нього дуже класна текстура, мій відтінок натуральний. От дивіться, це на цій пудрі, на цьому дев'ятивідсотковому окиснювачі. Бачите, як воно підняло тон? Дуже круто. Раніше я висвітлювала коріння на шістивідсотковому окиснювачі, але чогось я не знаю, останнім часом, то, може, вони змінили формулу, він не витягував мене. Коріння було таке рижувате. І мені довелося підняти процент окиснювача. І, в принципі, оцей мені сподобався. Волосся на місці ціле, бачите? Тобто у мене волосся не нарощене, у мене волосся своє. Просто це я спала з косичкою. Тобто волосся у мене вже досить довге. Тепер давайте поговоримо про саме тонування, те, що ми будемо робити сьогодні. Як раніше, я використовую ось таку от фарбу subtil. Це ducastel, лабораторія блонд. Відтінок у мене дванадцять і один. Я його обожнюю.
Третій рік вже, чи вже є три роки, як я фарбуюся цією фарбою. Тонуюся я на трьохвідсотковому раніше тонувалася, а зараз я тонуюся на півтора процентному окиснювачі. І отримую дуже класний колір, який вам покажу у кінці. І він за місяць у мене не змивається, не вимивається. Довжину я взагалі не протягую ніяк тонуванням. Раз на два тижні я роблю фіолетовий шампунь. Все. Ну, тобто для мене це ідеальний відтінок, без жовтизни, без рижини. От в такому тюбику вона знаходиться. У тюбик шістдесят грамів. У мене на одне окрашування коріння йде сорок грамів. Розводжу я з окиснювачем один до трьох. Отакий окиснювач я взяла. Делюкс. Та ж сама історія. Мені на одне фарбування коріння а, доводилося брати за вісімдесят гривень окиснювач від а, Subtil. Я минулого разу купила за сто сорок гривень отаку от балсанку в тій же самій індустрії краси, півтора відсоткового окиснювача. Е, тепер мені стає фарбування коріння щось шістнадцять чи п'ятнадцять взагалі гривень на окисник. І цим самим я дуже здешевіла, тому що у мене з тими окиснювачами десь покраска виходила біля п'ятисот гривень, тільки на матеріал, зараз триста. Тобто я дуже гарно так зекономила і трошки переграла співвідношення. І обов'язково вам треба кухонні ваги. І окремо вам потрібні перчаточки. У мене перчатки вже малий щось вчора на них пролив. Ну, нічого страшного. По-перше, у мене є ось така пластикова мисочка і от пензлик. Їм вже не один рік. Я їх купувала щось в товарах по п'ять гривень за абсолютно розумну ціну. Мене вони цілком влаштовують. Тепер беремо фарбу. Мені треба сорок грамів. Так, у нас ще лишилося двадцять грамів. Це на наступний раз. Так, дивіться, сорок грамів фарби. Це вийшло у нас ось так от. Зараз знову обнуляємо ваги. І додаємо сто двадцять мілілітрів окисника. Я один до трьох розводжу. Отакий обсяг фарби ми отримали. Замішую я завжди голчатим кінцем пензлика. Я не люблю, щоб весь пензлик потім був у фарбі. Тому я ось такими міксерними, знаєте, як венчиком, збиваючими рухами замішую фарбу. Ось така у нас текстура. Вона досить рідка, ця фарба. Я, за рахунок цього вона дуже круто лягає. Дуже гарно розтікається.
Так, тепер, вибачайте, зняла мікрофон, щоб не заляпати його фарбою. Буду просто голосно говорити. Я завжди починаю фарбуватися ось з цієї зони. Я профарбовую те, що завжди в мене видно. Я завжди ходжу або з хвостами,
Або з прямим пробором.
Ось вже верхню частину коріння я профарбувала. Бачите, воно зразу фіолетовіє. Я в цей раз беру десь отак, зазвичай беру ось так, чисто коріння. В цей раз я взяла більше, тому що мені не сподобалося, як минулий раз я трошки не дотримала порошок, і він дав трохи рижини, тому в мене буде видно переход. Через це я в цей раз трошки вище наношу тонер. Зараз буду фарбувати задню частину. Взагалі-то я знаю, що починають з задньої частини. Це правильно, але я не встигаю. Ну, я сама собі не можу пофарбувати ззаду спочатку, потім спереду. Мені дуже незручно це робити. Через це доводиться починати спереду, потім вже ззаду. Бо коли я минулий раз сама собі почала ззаду і закінчила спереду, я ж вам кажу, у мене залишилася рижина. Тому що ззаду вже було прям біле-біле, поки я задом догралася, почала фарбувати перед, а перед навпаки не дотримала. Через це оцей раз зрівнюю і буду тепер все ж таки робити. Ну тут як кому зручніше, звичайно, правильніше спочатку ззаду, потім спереду, бо спереду більш чутливе волосся, особливо тут на бокових частинах.
Це вже повністю нанесла голову, дивіться, всю фарбу. Тепер двадцять хвилинок потримаю. Але дивіться, коли я змию, коріння буде на пару тонів темніше і холодніше, ніж воно буде після декількох миттів голови. Тому що у цій фарбі присутній попіл, який забиває жовтизну і рижину. А потім, коли через два-три рази я помию голову, воно все зрівнюється в один гарний тон. Це так потрібно робити, бо та фарба, яка зразу такого не дає, вона дуже швидко вимивається і проявляється рижина та жовтизна. Цю фарбу я люблю саме за те, що вона має такий дуже сильний цей платиновий холодний відтінок, яка забиває мій природний пігмент. У мене рудий пігмент свій у волосі, через це рижину, я кажу, дуже важко здолати. Я вже помила голову, а вже запшикала всякими своїми прискалками і хочу вам показати відтінок на мокрому волосі. Коріння виглядає ось так от. Бачите, такий гарний холодний відтінок. Бачите, волосся у нормальному, доброму стані, все на місці, нічого не відвалюється. Як там? Перевіряють колористи, отак. Тобто все на місці. Висушила я волосся. Ось в такому воно в мене стані після фарбування. А ось такий відтінок у нас вийшов на коренях. Він зараз холоднуватий, такий фіолетуватий. За дві-три помивки воно змивається і вирівнюється, в принципі, у оцей ось відтінок платинового блонду. У мене на волоссях немає кератину, немає ботоксу. Остання процедура теплого ботоксу, навіть не гарячого, у мене була, може, півтора роки тому назад. Тобто оцю всю довжину я відростила спокійно, просто при домашньому догляді, а також домашньому фарбуванні професійними красками. Тому якщо вам скажуть, що вдома бути блондом неможливо, то не вірте, тому що мій натуральний колір
Дуже-дуже темний. І якщо, наприклад, я би взяла цю фарбу чисто і зразу пофарбувала її на дев'ятці, то в мене був би яскравий рудий підтон, який виходить назовні. Тому у моєму випадку я працюю лише спочатку пудрою, потім тонуюся, а на дванадцятому окиснювачі я навіть не буду ризикувати, бо мені моє волосся дорожче. Тобто я люблю своє, своє волосся, я зараз його відрощую. Мене навіть інколи <laughs> питають, чи не нарощене воно, бо а, біле волосся важко, ну всі знають, що досить важко його а, ростити. Єдине, що мені треба підстригти кінці, але я поки що <laughs> не готова. Мені подобається довжина. Дивіться. Хоча розумію, що якщо підстригу, буде трохи охайніше, але так шкода. Треба до цього дійти. Так що рекомендую мої фарби, мої методи і будьте гарними блондами. Цілую!